Цей ефір буде присвячений темі фінансового планування. Будемо розглядати питання, як же ж планувати свої фінанси так, щоб усе наше життя жити більш-менш врівноважено, спокійно і без фінансових падінь. І розпочнемо з того, що розглянемо, як виглядає наше життя з точки зору ось такої прямої. Цей відрізок – це є наше життя. Доброго ранку всім, хто приєднується. І наше життя можна поділити на ось таких три періоди. Перший період – це коли ми народилися, були дітьми, підростали, навчалися. Цей період так і називається навчанням. Далі ми стали дорослі і пішли працювати і заробляти гроші. Цей другий період так і називається заробітком. І третій період, коли ми вже закінчуємо працювати, виходимо на пенсію, мав би називатися відпочинком, тому що вже ні фізичне здоров'я, ні роки не дозволяють так активно працювати, як це було до цього. І тут виникає запитання, якщо коли ми були дітьми, нас забезпечували батьки, якщо коли ми були дорослі, ми самі на себе працювали, то чи зможе держава подбати за нас в третьому періоді нашого життя так, щоб нам вистачало цих коштів, а не доводилося виживати? Ми бачимо, як зараз живуть наші пенсіонери. Вони виживають. Насправді пенсія в пенсіонерів, в більшості пенсіонерів є дуже низька. І для того, щоб не жити так, як оця бідна бабця, то нам потрібно скласти фінансовий план. І зараз ми про це поговоримо, як це зробити легко, просто і практично невідчутно для свого гаманця. Дивіться, якщо брати з точки зору наших періодів, то, так як я казала, в першому періоді нас грошей не було, нас забезпечували батьки, і це нормально. Далі ми заробляли орієнтовно від 20 до 60-65 років ми працюємо, заробляємо гроші. І активно фінансово намагаємося рухатися вгору. І приходить точка, коли ми перестанемо працювати. Ця точка може бути з віком, коли ми виходимо на пенсію. Ця точка може бути і за станом здоров'я, <clears throat> тому що дуже багато людей навіть не можуть допрацьовувати до 60 років, бо їм не дозволяє це здоров'я. І що ж тоді відбудеться, коли ми перестанемо працювати? Чи ми зможемо себе забезпечувати і утримувати на тому рівні, до якого ми звикли, чи є у нас на це можливості, запаси фінансові, чи нас буде чекати стрімке падіння вниз? Тому що рівень пенсії в рази нижчий, в 3-4 рази нижчий за рівень зарплати.
Так от, для того, щоб рівень нашого життя продовжував зростати, або ж принаймні залишався на тому самому рівні, до якого ми звикли, нам потрібно вже отут працюючи подбати за наш третій період і потрошки формувати собі цей капітал. І чим швидше ми почнемо це робити, тим легше для нас буде сформувати великий капітал без особливого відчуття того, що ми якусь частину відкладаємо і не можемо нею користуватися. І як живуть європейські пенсіонери? Якщо подивитися, то більшість європейських пенсіонерів, не всі, звичайно, але більшість, живуть все ж таки краще, як українські пенсіонери. Давайте подумаємо, з чим це може бути пов'язано. Чому так? Справа в тому, що в Європі за кордоном державна пенсія також менша, ніж зарплата. Дивіться, як вона поділяється. Державна пенсія складає всього 20% від зарплати. Це приблизно. Це так і в нас, і в Європі. В Європі також пенсія маленька. Дуже дякую за сердечко. І тому пенсіонери, які розраховують тільки на державну пенсію, змушені жити в бідності. Тому що якщо людина привикла жити на 15-20 тисяч гривень, то, звичайно, на 2-3 тисячі гривень це вистачить оплатити комуналку і піти в аптеку, купити якісь ліки і все. А далі що робити, невідомо. Так от, пенсія європейця складається з трьох джерел. Наша в Україні з одного. Подивимося, які ще два джерела є в європейців. Друга 30% складає це накопичувальна система. Ще поки в Європі люди працюють, то вже сам роботодавець, є такий відкритий накопичувальний рахунок в цієї людини, і з зарплати також він платить податки, і це йде суто йому, накопичуються кошти на пенсію. Тобто, виходить, вже на 30% європейців більша зарплата, в нас цей другий рівень ще поки не працює. І 50% це є половина з цієї всієї пенсії, яку отримують європейці, це є самостійні накопичення в компаніях страхування життя. Тобто люди в Європі, вони вже працюючи, дбають про те, щоб в третьому періоді жити на тому рівні, до якого вони звикли. Ми також маємо виробити в себе цю звичку. Ми не маємо надіятися на когось, що про нас хтось подбає, а потім в кінці життя виживати. Бо, як показує приклад, то нічого доброго це не доводить. І давайте розглянемо саме оцю частинку, тому що вона нам доступна українцям, так як зараз не працює, працює тільки ось ця, де ми залежимо повністю від державної пенсії. Давайте розглянемо, що ж ми можемо зробити, щоб також на пенсії жити на гідному рівні. Як ми можемо собі накопичувати кошти, беручи приклад з європейців? Так, дивіться.
Це є уривок з Вікіпедії про страхування життя. І отут червоною лінією підкреслено, пише, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Так ось, саме за рахунок чого пенсіонери в Європі мають можливість жити довго. Наприклад, в Італії бабусі живуть до 100 років, і наші українські жінки, яким вже 60, 60 плюс, їдуть за ними доглядати, і ці бабці їм платять хороші гроші. А де ж вони беруть ці гроші? Звичайно, що вони постаралися за молоду і накопичили собі їх в компаніях страхування життя. І зараз мають можливість жити довго і ще біля себе мати людину, яка за ними доглядає. Тому, будь ласка, давайте будемо брати приклад з розумних людей і також на старості жити собі добре, а не виживати. Дивіться, що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно відкладати хоча б 10% від своїх доходів. І я вам скажу, що якщо ви це почнете робити з першого свого робочого дня, у вас ось тут сформується такий капітал, що ви зможете жити на відсотки, ваші діти зможуть добре жити, і ви ще цей капітал, який ви сформуєте, передасте своїм нащадкам, тому що вам вистачить того, що ви будете жити на відсотки. Навіть якщо ви частину з нього заберете, все одно тут буде дуже велика сума. Тому зараз те, що я говорю, це не тільки для людей 40, 50 плюс, 60 плюс мова навіть не йде, тому що тут капітал не відкладеш. Це є мова про людей 18 плюс, про молодь, щоб вона брала відповідальність в свої руки, тому що зараз у нас тут в Україні є можливість робити накопичення там, де роблять це європейці, в європейських компаніях, в американських страхових компаніях, не обов'язково в українській. Звичайно, якщо ви хочете, ви можете і в українській, вона також є надійною. Але якщо боїтеся, то ви можете накопичувати там, де накопичують люди в Європі вже сотні, більше 100, більше 200 років. Дивіться, якщо ви будете відкладати, наприклад, по 40 тисяч гривень в рік, це є приклад, ви можете відкладати і 20 тисяч гривень в рік, і 10, в кожного яка є можливість. Я просто взяла, до прикладу, 40 тисяч гривень в рік. Це виходить, що ви відкладаєте по 100 гривень в день. Ну, 100 гривень в день можна відкласти. Ну, думаю, 50 гривень в день точно кожен зможе відкласти. Якщо, наприклад, ми візьмемо, до прикладу, 40 тисяч гривень в рік і будемо відкладати впродовж 25 років. Що в нас вийде? Ми самостійно за цей період накопичимо собі суму в розмірі 1 мільйон гривень.
Далі, в страхових компаніях ці гроші будуть працювати, вони інвестують їх в різні проекти. І за останні роки то дохідність була 12-14% річних. То за 25 років вам приблизно відсотками нарахується ще 2 мільйони гривень. Тобто, якщо ви ці гроші десь будете відкладати вдома чи де, не знаю, хоча мільйон відкласти вдома, це, мені здається, нереально, тоді ви втрачаєте вдвічі більшу ще суму. Обов'язково потрібно навчитися не боятися, шукати надійні джерела і заставляти гроші, які ви накопичуєте, працювати на вас. І отже, коли мине 25 років, ви заберете суму в розмірі 3 мільйони гривень. Погодьтеся, пенсіонер, який зараз виходить на пенсію, маючи на руках 3 мільйони гривень, він вже не буде бідним пенсіонером, він вже купить собі, якщо захоче, наприклад, нерухомість, буде здавати, отримувати дохід. Він може просто ці гроші покласти під відсотки і буде отримувати по 20 тисяч гривень в місяць відсотками. Тобто це буде людина забезпечена, яка справді зможе відпочивати. Окрім цього, це не йде мова тільки про свою пенсію, але це треба в першу чергу зробити. Ми також можемо робити такі накопичення і нашим дітям. 25 років – це якраз вік, коли дитина встає на свої ноги і розпочинає власну стежку в цьому житті. Тому розумні батьки можуть також і від народження накопичувати дітям впродовж 25 років, можна і довше, гроші, невелику суму. І коли дитина підросте, захоче створювати свою сім'ю, захоче відкрити якийсь свій бізнес, захоче купити автомобіль чи ще щось, вона буде мати на це можливість, тому що батьки заздалегідь про це подбали. І саме тому, виконуючи, живучи за таким принципом, вже з першої своєї зарплати, відкладаючи хоча б 10%, європейські пенсіонери на старості, більшість з них має можливість їздити, відпочивати і побачити ті місця, ті країни, де вони ще ніколи не були, тому що працюючи не завжди є можливість поїхати. Не завжди, завжди інколи бракує часу. Окрім цього, чому в компаніях страхування життя є вигідно накопичувати? Тому що тут працюють страхові захисти, чого немає, наприклад, на банківських депозитах, чого немає, якщо ви відкладаєте в недержавних пенсійних фондах собі на пенсію. Що це означає? Дивіться, якщо клієнт, не дай Бог, помирає з будь-якої причини, йому одразу, не йому, а його він вказує в своєму договорі своїх правонаступників, тобто людей-спадкоємців, які, якщо що, будуть отримувати цю суму. Вказує в частках, можна вказати декілька спадкоємців. Так от, якщо клієнт помирає з будь-якої причини, тоді страхова компанія одразу виплачує ту суму грошей, яку клієнт мав би самостійно накопичити, незалежно від того, коли це стається, чи рік після дії договору, чи 2, чи 10 років. Далі, якщо клієнт помирає трагічною смертю, тоді компанія виплачує трикратну суму від тієї, яку би мав накопичити клієнт. І також важливо, якщо клієнт втрачає працездатність впродовж терміну дії договору, тоді страхова компанія виплачує відсоток від 0 до 100 від 3 мільйонів гривень. Це ми взяли приклад, якщо людина відкладає по 40 тисяч гривень 25 років. Тому ви бачите, що тут, які тут є захисти. Людина ще не накопичить цієї суми, але страхова виплачує дітям чи кого там клієнт вкаже. Якщо трагічна смерть, то в рази збільшується ця сума. І також, якщо людина стає непрацездатною, вона отримує відсоток від цієї суми виплати. Окрім цього, крім цих страхових захистів, ви також можете обрати собі захист на випадок опіків, травм, переломів, госпіталізації, онкології, важкі роди, інфаркт, інсульт, операції, коронавірус, критичні хвороби. Ви обираєте собі захист, звичайно, вам за них доведеться заплатити, але порівняно зовсім небагато. Наприклад, онкологія, вона коштує, якщо не помиляюся, то 30 гривень в місяць, щось таке, але це є захист на випадок онкології. Якщо жінка чи чоловік захворіють на цю хворобу, то там буде досить велика виплата. Тому ми маємо дбати про себе, про своє здоров'я, про своїх близьких, тому що, окрім нас, цього ніхто не зробить. І тепер подивимося рівень життя. Чому в Європі вищий рівень життя, ніж в Україні? Дивіться, тому що в Європі, особливо в розвинених країнах Європи, цими послугами страхування життя користуються 90% населення. 90% населення накопичують собі кошти на старість, плюс вони захищені на випадок різних непередбачуваних ситуацій, які стосуються життя та здоров'я. І що по Україні? Україна тут користується лише 2% населення людей. Цей інструмент в нас порівняно не розвинений і абсолютно новий. Саме тому і рівень життя українців є значно нижчий. І ми маємо це змінювати, маємо починати кожен зі себе.
Які гарантії? Давайте подивимося, які гарантії накопичення в компаніях страхування життя. Є історичні, юридичні, фінансові та аналітичні. Розберемо їх трохи детальніше. Дивіться, зараз ми співпрацюємо з такою компанією страхування життя, як MetLife. Це їхній офіс. MetLife була заснована в США в 1868 році. Ви бачите, скільки їй років? 157 років страховій компанії. Вона працює в 40 країнах світу, обслуговує 110 мільйонів клієнтів. Це є втричі більше, ніж все населення України. Це говорить про надійність? Говорить. Беремо, до прикладу, другу страхову компанію, це є Уніка, австрійська страхова компанія. Вона заснована в 1811 році. Значить, їй скільки років? 214 років компанії. Працює в 22 країнах світу. Якщо брати до уваги юридичні гарантії, всі ці страхові компанії працюють офіційно, в них є витяг з Державного реєстру фінансових установ, їх контролює Національний банк, вони мають свідоцтво про реєстрацію, вони мають виписку з Єдиного державного реєстру. Тобто цю всю інформацію можна побачити, перевірити, в них є свої сайти, набираєте MetLife і вам підтягує всю інформацію, Уніка аналогічно. Далі. Важливо, чому вони такі надійні? Тому що є закон України про страхування, це є фінансові гарантії. Ви можете почитати статтю 31 про страхові резерви. Що ж мається на увазі? Мається на увазі те, що страхова компанія має право працювати тільки в тому випадку, якщо у неї резервів на 105% більше, ніж зобов'язань. Що це означає? Це означає, що навіть якщо би всі клієнти звернулися і хотіли одночасно забрати свої кошти, компанія виплачує і ще залишається з плюсом. І тепер є питання, але з часом гроші можуть знецінитись, а як же інфляція? Як зробити так, щоб наші заощадження через 25-35 років мали ту цінність, яку вони мають зараз? Як зробити так, щоб тих 3 мільйони, яких ми накопичимо за 25 років, мали таку саму купівельну силу, як вони мають зараз? Давайте розберемо. Дивіться, беремо до прикладу, зараз 2025 рік. Ви накопичуєте 40 тисяч гривень. Ви цю суму собі прив'язуєте або до рівня інфляції, або до вартості палива, або до вартості чашки кави. Тобто, яку кількість, наприклад, палива ви можете купити за цих 40 тисяч гривень зараз у 2025 році. І на наступний рік ви відкладаєте таку саму суму грошей, за яку можна купити Наприклад, це паливо. І таким чином ви кожного року, якщо є інфляція, збільшуєте свій внесок на рівень цієї інфляції. І таким чином вам буде нескладне знецінення, не страшна інфляція, тому що ваші кошти ви назбираєте в кінці таку суму коштів, яка буде рівноцінна тим 3 мільйонам, і ви зможете за них купити те саме, що зараз за цих 3 мільйони. І ще плюс буде працювати складний відсоток, тому що страхові компанії кожного року нараховують відсоток, і ці відсотки додаються до загальної суми, і працює складний відсоток, тому сума збільшується набагато швидше. І, наприклад, якщо ви укладаєте банківський депозит, то тут ви укладаєте на рік, і в кінці року вам нараховують відсотки, і зразу податки стягуються, і ви вже отримаєте на руки меншу суму. А тут такого немає. Тут з кожним роком ця сума додається, відсотки додається і додається. Тому тут дохід значно вищий. Ось так сьогодні я хотіла вам розповісти про фінансове планування, про те, щоб ви навчилися, почали з того, щоб 10% відкладати свої зарплати. Спочатку ви можете вивчати цю всю інформацію, куди можна відкладати. Спочатку можете відкладати вдома, накопичити певну суму, а тоді вже більш детально дізнаватися про те, де в Україні накопичувати найнадійніше, з чого потрібно починати, де обов'язково потрібно для себе робити резерви. А якщо ви хочете дізнаватися про це все більше і бути в курсі, тоді я запрошую вас переходити в мій телеграм-канал.